Доброго дня! Сьогодні газета «Вперед» зустрічається з секретарем Бахмутської міської ради Ганною Володимирівною Петрієнко-Полухіною. У нас є декілька запитань до вас, Ганно Володимирівно. Ну, я знаю, що до останнього, попри небезпеку, попри бомбардування, обстріли, ви залишалися в Бахмуті з бахмутянами.
Доброго дня.
Ну, скажіть чесно, було страшно? Може, пригадаєте якісь епізоди, може, якісь ситуації, бо це вже уходить в історію, про це треба пам'ятати і знати.
Ну, було по-різному. І я людина, яка має емоції, має, і я жінка, але а, багато емоцій а, було пережито. Ну, в першу чергу о, я а, державна особа, а, яка повинна була, повинна була а, робити свою роботу а, до останнього. А, я, були різні ситуації, а, ну, така, щоб одна із таких, яка запам'яталась, коли ми а, з, Укрпо-, з поштою повезли пенсії за Бахмутку. І почався обстріл. А, і коли ти розумієш, що воно все от перед тобою, ти це бачиш, а, ти стучиш в цей будинок, говориш там, виходьте, виходьте, а нікого нема. Бо настільки, ну, люди похилого віку, це була бабуся, їй було близько дев'яносто, ну, от сто років. А, і сусідка чує нас, вона виходить, говорить, так вона ж нічого не чує зараз, я відкрию цей будинок. І все. І у мене було одне питання, а де ваші діти? Чому цю бабусю сусідка доглядає, переживає? Ну, їх багато цих історій, але я хочу сказати і наголосити на тому, що ми ходили кожного дня, ми були на роботі. І це в першу чергу була робота, яку ми робили так, як ми могли. І я вважаю, що ми це робили на сто відсотків.
Зараз ми всі знаємо, що, на жаль, Бахмуту територіально вже немає як міста, але є громада, і громада – це і є місто Бахмут. Скажіть, будь ласка, яка зараз задача стоїть перед міською радою? Чим ви займаєтесь? Які завдання перед вами стоять? Чим ви опікуєтесь?
А, ну, в першу чергу, це, дійсно, ви сказали, що місто – це люди, а не будинки, яких нема. Бо відбудуємо, відродимо. А, Ну, я розумію, бо я теж виїхала з міста. І я хочу сказати, попри все, коли ти на своїй ненькій землі, ти більш впевнений, ти розумієш, коли ти виїжджаєш, то ти вже, ну, внутрішньо переміщена особа. І як кожна людина, психологічно це дуже важко прийняти. Тому в першу чергу, що ми робимо, ми відкриваємо осередки. Я розумію, багато людей питають, а чому не в тому місці, не в тому місці. Те, це дуже такий важкий процес, і він займає час. Бо в першу чергу ми моніторимо, де більшість цих людей. А потім ти іщеш приміщення, але дуже багато переміщених громад, і його потрібно знайти. А потім ти залучаєш донорів до того, щоб, ну, щоб ця гуманітарка йшла. Тому в першу чергу, ну, мабуть, опікуюсь нашими людьми, які тимчасово, і дуже хочеться на цьому зробити наголос, тимчасово а, залишили, ну, свій дім. А планів багато, багато зустрічей, а, розповідаєш, а, говориш о, ну, о тому, що є Бахмут, які там люди. Бахмут знає, ну, весь світ, але коли ти спілкуєшся вже ем, з людьми, бачиш їх очі, то це такий посил, вони бачать. Багато донорів були в Бахмуті, які, з, з якими ми разом передавали гуманітарну допомогу, встановлювали буржуйки. І це вже наша історія, і тому вони допомагають. Тому вони, ми розмовляємо о нових проєктах, що ми можемо зробити, що вони, що ми спільно можемо зробити для нашої громади.
І скажіть, будь ласка, от як людина, як мешканка Бахмуту, ну, так відверто, чи є сенс відбудовувати Бахмут на тому місці, де він зараз? Бо ми знаємо, що він зруйнований вщент, що там все заміновано, що це небезпечно, що там були фосфорні бомби, там, мабуть, треба ґрунт зчищати. Чи може якесь нове місце знайти і там відбудувати місто, назвати його Бахмутом? Яким ви бачите Бахмут майбутнього? Що там повинно бути, щоб нам всім комфортно і щасливо там жилося? Мабуть, ви мрієте про це. Які ваші мрії?
Бахмут – це люди, і вони хочуть туди повернутися. Яким він буде, ну, неважливо, яким він, він буде. Він буде з, з нашими людьми. А оскільки, ну, в силу своєї роботи я багато спілкуюся з різними людьми, зустрічаюсь, а, ну, я хочу сказати, що, що а, як там, ну, рідна ненька, мабуть, люди, які живуть в Бахмуті, вони талановиті, вони працездатні, вони цілеспрямовані, вони найкращі. Тому багато питань і наші громадяни задають, як, чому, їм цікаво. А, ну, не все ми можемо розповісти, а, но над цим ми плідно працюємо, працюємо зі своєю командою. А, мрія, ну, мрія одна у нас, ну, це перемога. А, ну, а все інше ми зробимо
Дуже вам дякую. Миру вам, натхнення і здійснення всіх наших бажань, щоб ми вже зустрілися в мирному Бахмуті, відбудовували його, разом гуртувалися і були та щасливими.
обов'язково.
Дякую.
Дякую.